Привіт, це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Сьогодні, звісно, продовжимо говорити про Курську область та український наступ тут. За останні кілька днів з'явилось набагато більше деталей. Українська владна верхівка і президент, і Олександр Сирський відмовились від режиму тиші і починають поступово повідомляти інформацію українцям та світу, тому є що обговорити. Нагадаю, контекст створюється MIND UA та BOV Media. Отже, з останніх новин. Приблизно 1150 км квадратних – це територія, на якій здійснюється контроль Збройними силами України. Там створюється перша військова комендатура, роздача гуманітарки, робота з людьми, які там живуть, і так далі, і так далі. Більше 80 населених пунктів захоплено. Вони контролюються. Зокрема, є Суджа, де ось цей газовий перегін, який там знаходиться, він все ще, верніше, він під контролем Збройних сил України, тому що донедавна йшли різні там розмови про те, що насправді за нього ще йде війна. При цьому потрібно сказати, що ось цей газовий логістичний пункт працює далі, і він виконує свою задачу, качає газ. Він не пошкоджений, вентиль не закритий і все працює так, як мало працювати раніше. Наступ Збройних сил України розвивається. Я трохи слідкую за Z-каналами, за каналами в Росії, які там називають себе опозиційними, про що вони пишуть, і вони говорять про те, що незважаючи на спроби Росії зупинити просування України, воно продовжується далі. Зокрема, мова йде про поселення Коренєво чи Коренево, як воно правильно вимовляється російською мовою, і вже Збройні сили були помічені на його, скажімо так, краях цього міста. Це дуже важливо, оскільки зразу за ним йде місто під назвою Рильськ. Чому воно важливо? Якщо ЗСУ вдасться до нього дойти, це великий логістичний пункт на цих землях, і в такому випадку, якщо українці його захоплять, вони зможуть відрізати велику кількість прикордонних пунктів Курської області і північніше від власне постачання. Росіянам потрібно буде знаходити для себе нові якісь маршрути, а це значить ускладнення, подовження і багато логістичних проблем та проблем з постачанням. Насправді українці йдуть в різні сторони. Самі українські солдати говорять анонімно, що, ну, в принципі, якщо все буде йти добре, то підемо й до Курська. Але виглядає, що на даний момент кінечної якоїсь цілі нам знову ж таки не повідомляється, ми спекулювати на цю тему не будемо. Російські канали при цьому також повідомляють, що дійсно Збройні сили розвивають успіх, не все йде легко. Є багато пошкодженої української техніки, є втрати, але загалом настрій бойовий і Україні вдається розвивати взагалі ось весь свій наступальний потенціалу досить непогано, і в день запису цього подкасту, це 16 серпня, з'явилося якраз відео про те, як, власне, Збройні сили проривали кордон з Росією. Нагадаю, всі люблять казати, що це перший наступ на територію Росії з часів Другої світової війни, коли це робили німецькі війська. Тому для нас це досить таки символічний момент, а президент України взагалі сказав, що президентство Путіна почалося з затоплення підводної субмарини «Курськ», а тепер його президентство закінчиться в Курській області, куди Україна наступає. З'явилося трошки інформації, власне, від медіа, зокрема New York Times написав великий матеріал про те, як готувався цей наступ, і найперше, і найголовніше – це повна секретність. Про те, які цілі, які шляхи, що буде застосовуватись для цього наступу, знало дуже-дуже-дуже мало людей серед військового оточення президента. Старших офіцерів, людей, які відповідали за цю місію, ознайомили з деталями та перекинули на відповідні ділянки за 3 дні до наступу. А команди солдат, людей, які, власне, брали участь у цьому наступі, і тих, які там, взагалі попередили за один день. Всіх повідомили про режим тиші, заборонили знімати на телефони, викладати відео, просування, і перші пару днів ми тому й залишалися в цьому тумані війни, інформації було дуже мало. Зараз її набагато більше. Слідом з'явилося, напевно, з десяток, знову ж таки, публікацій від західних медіа, в яких описували очікування, які є в Україні. Окрім того, зараз вони все більше звучать і від нашої владної верхівки. Зокрема, можемо описати такі моменти. Перше, це все-таки спроба відволікти росіян від найбільш складних для України ділянок фронту, це і Покровський напрямок, і Часів Яр, і Куп'янський, для того, аби вони перекинули трохи військ до Курської області, забрали їх звідти, зменшили інтенсивність наступу. Поки не до кінця відомо, чи це вдалося зробити, тому що повідомляють медіа, що Росія забирає з фронту солдат, але насправді це не якісь величезні купи людей. Ну, от, наприклад, знову ж таки, в момент запису подкасту вийшла новина на CNN, що Росія забрала з фронту декілька тисяч солдат до Курської області. Декілька тисяч – це насправді не така велика кількість, оскільки там на різних ділянках десятки тисяч людей. Але знову ж таки, Україна продовжує тиснути, Росії не вдається стримувати цей наступ. Були навіть оголошення про те, що вони шукають людей, які будуть готові навколо Курську рити траншеї з зарплатою в 4 тисячі доларів в місяць. Величезні кошти, це при курсі рубля до долара майже 400 тисяч рублів. Величезні, величезні гроші, настільки сильно вони бояться. Тобто такий тиск з України, з точки зору України, він продовжується і є сподівання, верніше, що ще більше солдат буде забрано з фронту і перекинуто на Курський напрямок. Окрім того, це все-таки підняття бойового духу для українців, тому що Україна показала, що насправді вона готова до великих зухвалих операцій, яких від неї не чекають, вона готова до проривів, якщо у неї вистачає техніки та засобів для цього. Звісно, втрати техніки бувають, але вона для того і існує, без цього нікуди. Окрім того, цей сигнал для партнерів, щоб американці, європейські наші партнери, партнери з усього світу, тому що нас підтримує Японія, Австралія, Канада, бачили, що насправді Україна може, вона не застрягла в позиційній війні, вона може знаходити шляхи вирішення проблеми, вона може змінювати ситуації на полі бою в такий варіант, який від неї ніхто взагалі не очікував. І як повідомляється, знову ж таки, з непідтверджених джерел, Україна не узгоджувала цей план з іншими країнами, а вирішила спробувати зробити все сама, а вже потім говорити з своїми партнерами. Зокрема, з'явилася інформація, знову ж таки, від Канади, від Британії, від ряду європейських країн, що вони дають дозвіл Україні на використання своєї техніки на російській території. Зокрема, мова там про бронетранспортери, танки та інше озброєння. Ракетами поки не дозволяють далекобійними бити далеко вглиб по російській території, але хоча б не мають нічого проти застосування цієї техніки. Окрім того, знову ж таки, кажуть експерти, чому це було важливо для України, вони показують, що зброя, яку отримує Збройні сили України, вона може ефективно використовуватись, що вона не десь стоїть на складах або виконує якісь другорядні місії, або просто не може показати свій вищий клас. А у такій операції, як Курська операція, Україна показала союзникам: ми взяли вашу техніку, яку ви нам дали, і зробили таке, чого не робили 80 років до нас. І це насправді дуже важливо, тому що партнери бачать не лише новини про те, як вони передають техніку, а й бачать, як її застосовують прямо зараз і на що вона здатна. Тобто це був одночасно і великий сигнал для західних партнерів, для України, ну і, звісно, для Росії. Україна зробила дуже неочікувану історію для Російської Федерації. Вони, на жаль, для них не можуть нічого зараз зробити, не можуть чогось показати і якось цю історію перевернути на свій лад. При цьому варто сказати, що чув одну таку думку, де говориться, знаєте, Володимир Путін зміг добитися своєї якоїсь максимальної мети росіянам взагалі все одно на те, що відбувається в Курській області. Тобто немає ніяких там закликів, що давайте зупинимо війну, давайте, от вже війна перекинулась на нашу територію, наші люди в оточенні, 200 тисяч людей евакуювали. Ця інформація або вона блокується, або її просто немає і не з'являється. Таке відчуття, що люди там взагалі втратили ось цю якесь бачення того, що насправді відбувається. А у такому випадку Путін може творити все, що хоче, все, що завгодно, все, що потрібно йому. Тому поки ця історія не спрацювала, але от що дуже-дуже корисно для України, так це полонені. За непідтвердженими оцінками, хочу наголосити, що вони не підтверджені, в полон здалося приблизно 2-2,5 тисячі російських солдат. Серед них багато кадирівців, багато тих, кого називають срочники, які б не мали брати участі в спеціальній військовій операції за російською термінологією.
І, як повідомляє наш омбудсмен з прав людини Луб'янець, що вперше Росія звернулася сама з закликом підготувати обмін військовополоненими. І його зараз готують в екстреному порядку. Чому я кажу, що це дуже важливо для України? Тому що нам важливо повертати наших людей до України. Обмінний фонд дуже-дуже сильно поповнився. Я думаю, ви всі бачили ці кадри, і Україна таким чином зможе більше військових, більше українців повернути сюди. Це супер важливо, тому що, на відміну від України, Росія отримує полонених в дуже неналежних умовах, погано їх годує, не допускає до них представників Червоного Хреста, і тому цих людей потрібно чим пошвидше повернути до України, аби вони отримали тут належну допомогу. Тому справа, знову ж таки, з Курськом тут зіграла на нашому боці. На цьому зараз ми стосовно Курська залишимо, тому що більше інформації нової немає, спекулювати сильно не хочеться. Додам лише, що іноземні медіа також пишуть і про те, що операція досить ризикова, Україна задіяла велику кількість сил, і не до кінця зрозуміло, чи спрацює історія з тим, щоб натиски на ключових ділянках фронту, наприклад, в Часовому Яру чи в Покровську, зменшилися, оскільки росіяни там давлять, звісно, з усіх сил. Тому будемо слідкувати за ситуацією і давати апдейти, коли вони з'являтимуться. Інший важливий момент, про який би хотілося проговорити, це насправді одна єдина ракета. І з'явилася інформація від Політіко, що в адміністрації Байдена обговорюють передачу Україні крилатих ракет JASSM. Це далекобійна крилата ракета, яка може запускатися з платформи під назвою F-16. F-16 у нас вже є, тепер нам потрібна ракета. Це ракета класу повітря-земля. Вона в своїй максимальній версії, максимальній комплектації Ultra Pro Max, звісно, вона так не називається, може летіти на відстань за різними оцінками, я бачив 900-980 кілометрів. На жаль, Україні таку ракету не дадуть, але можуть дати ракету, яка здатна летіти на відстань до 370 кілометрів. Бойова частина 450 кілограм. Важить сама ракета тонну. Це велика, потужна, сильна ракета. Чому для України вона важлива? У нас вже є F-16. Якщо ми зможемо їх використовувати для запуску цих ракет, знову ж таки, збільшення цілей по Кримському півострові, Луганська область, Донецька область, інші окуповані території, де ця ракета зможе використовуватись для знищення цілей противника. Військові бази, аеродроми, літаки, логістичні зв'язки. На даний момент немає дозволу на використання цієї ракети саме по російській території, але це також дуже важливо. Є певне розуміння, що приклад України в Курській області показує, що, можливо, ми зможемо таки отримати такий дозвіл. Чому це важливо, неодноразово говорив. В такому, скажімо, в ділянці 100 кілометрів від кордону України-Росії знаходиться приблизно 20 військових аеродромів. І ця ракета може знищувати і літаки там, і самі аеродроми, що дуже важливо для того, щоб росіяни менше застосовували авіації. 370 кілометрів, в принципі, також непогана дальність. Окрім того, Україна зараз, по суті, з літаків запускає Storm Shadow Scalp, британсько-французькі ракети. Їх є обмежена кількість. Якщо нам Америка дає ось ці ракети, їх може стати в два рази більше, а значить, кількість наших атак, їхня зухвалість, їхня ризиковість також може збільшитись, як і частота. Тому ці ракети дуже важливі і є розуміння, що, скоріш за все, до моменту виборів у США їх можуть передати для того, аби Байден показав, що він максимально підтримує Україну і ніхто не міг зашкодити його рішенню. Ну і загалом ситуація, яка відбувається зараз в Курській області, показує, що всі червоні лінії вже давним-давно перейдені і ніхто про них вже не думає. І насамкінець, про що не можна не поговорити, звісно, це Північний потік та наш колишній головнокомандувач пан Залужний. На Wall Street Journal вийшла стаття, ну просто вибух. Нагадаю, це все почалося з того, що у вересні 22-го року підірвали Північний потік 2. Було багато спекуляцій, хто це міг зробити. В якийсь момент дійшли правоохоронні служби кількох країн до того, що це зробила українська сторона. Але доказів якби не було зібрано, не було зібрано деталей багато, тому це була як одна з версій. Але Wall Street Journal сказали, що вони зібрали все в пазлик і розповіли історію, причому тут Залужний, пан Валерій Залужний. Історія ось в чому. Була придумана така зухвала операція, вона була затверджена на вищому рівні з президентом Володимиром Зеленським. Цю операцію організував чи лідував пан Залужний разом з кількома військовопосадовцями та бізнесменами, які, власне, дали на це кошти. Оцінка операції – це приблизно 300 тисяч доларів, кілька людей, серед них ті, хто були, знали, як правильно встановити цей вибуховий пристрій, як організувати вибух, так і, власне, дайвери, тому що там велика глибина, це також не так легко робити. Ну і, власне, Wall Street Journal повністю описала, як це сталося, і що в якийсь момент Зеленський сконтактував з США, і США сказали: ні, ні в якому разі ніякі північні потоки не можна підривати, що це за історія. Але Залужний відмахнувся, за словами Wall Street Journal, і взяв на себе відповідальність і, власне, вирішив підірвати ці північні потоки, дав дозвіл, команда поїхала. Взагалі там описується, що начебто Залужний навіть хотів з ними зв'язатися, щоб вони цього не робили, але було вже дуже пізно, не було зв'язку, і тому якби ці люди пішли і підірвали північні потоки. Європа залишилася без газу, Росія залишилася без одного з своїх найбільших, скажімо так, каналів експорту газу до Європи. При цьому людям, які виконували цю історію, вдалося виїхати за межі Європейського Союзу, і зараз вони знаходяться у відносній безпеці, не до кінця навіть і відомо, де вони знаходяться, але загалом історія варта, знаєте, якогось фільму-блокбастеру, тому що тут з однієї сторони Німеччина, яка нам допомагає, з іншої сторони Україна підриває північні потоки, які йдуть на її територію. Це вся таємна спецоперація, яка лідується головнокомандувачем українських збройних сил, і президент України, президент чи керівництво, вище військове керівництво США. І загалом, як я вже казав, історія варта якоїсь окремої книги чи фільму, який би це все показав та розказав. Думаю, що скоро американці знімлять таку історію. Звісно, це все історія, яка має розповідь від журналістів, яким вдалося зібрати інформацію від багатьох джерел, звинувачення нікому, типу там Залужному чи Зеленському не всували. Німеччина не відмовилась від підтримки нашої країни, анонсувала, до речі, якраз новий пакет допомоги, який буде переданий найближчим часом, і пообіцяла підтримувати нас в майбутньому. Але от цікаво, як перевернулася історія, тому що в один момент всі думали, що такий саботаж можливий навіть зі сторони Російської Федерації. На цьому все. Це був «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.